Українська національна збірна команда з боча відкрила змагальний сезон 2023 у березні. П'ятірка представників України змагалась з 95 суперниками з 22 країн світу на міжнародному турнірі «Загреб 2023 World Boccia Challenger». Великих змагань та можливостей заробляти рейтингові бали у спортсменів не дуже багато. Змагань вкрай не вистачає, тому не можна втрачати жодної можливості.
Для нас це початок сезону. З цими змаганнями ми починаємо сезон, який буде складатися з п'ятьох змагань для нас. Це буде два чемпіонати Європи, два Кубка світу і ще одні змагання у Греції у кінці сезону. Я сподіваюся, що ми попадемо на всі ці змагання. Ну, на ці змагання я хочу, щоб от основні роки попали в тройку, хоча б, бо ці змагання – це старт для того, щоб попасти на чемпіонат Європи. Вже попали два спортсмени на чемпіонат Європи. І далі я хочу, щоб, сподіваюся, що два спортсмени попадуть на Паралімпійські ігри.
Початок війни спортсмени зустріли на навчально-тренувальному зборі в Одесі. Атака російських агресорів змусила спортсменів виїхати з країни. І досі учасники збірної тимчасово готуються до змагань у різних точках Європи, зустрічаючись тільки на навчально-тренувальних зборах.
Чесно, зараз дуже класно, коли ми всі збираємося. Так як ми дуже в різних країнах проживаємо, це дуже приємно, коли нам допомагають організувати збір, і ми всі-всі разом збираємося, наші збірники. Це для мене саме кайф – бачити всіх своїх.
Для паралімпійської боча розлука з учасниками команди не критична, адже кожен має власний набір м'ячів і звик до домашніх тренувань ще під час карантину. Дуже часто головними тренерами і помічниками спортсменів є батьки чи інші члени родини, адже паралімпійська боча включає найважчі ступені уражень опорно-рухового апарату.
Це вид спорту для людей, які не можуть себе проявити ні в якому виді спорту, тільки боча. Вони не можуть ні плавати, ні в теніс, ну нічого.
В них не рухаються руки, навіть вони взагалі можуть не рухатись, бо є таке пристосування для вибросу м'яча, яке дає можливість людям, які не мають можливості руками кидати м'яч, вони з допомогою цього приладу теж можуть грати в боча. Це ще вид спорту для людей з тяжкими порушеннями ДЦП, детський церебральний параліч дитячий, ще міопатія, артрогрипоз, шийна травма. От такі от порушення у людини дають їй можливість грати в боча.
Українська національна збірна починала свій шлях двічі, адже до окупації команда готувалася у Криму, а після довелося облаштуватися в Одесі. Останні 5 років спортсмени активно виступають на міжнародних змаганнях. Тож в їхньому доробку є участі у чемпіонаті світу та призи чемпіонатів Європи. Підтримуємо їх на цьому нелегкому шляху і побажаємо витримки і завзяття. Будь сміливим, як Україна! Слава ЗСУ!